Обговорити співробітництво щодо відбудови Чернігова та обрати формат подальшої співпраці. Із такою метою 13 вересня до муніципалітету завітала французька делегація. Гості зустрілися з виконувачем обов'язків очільника міста Олександром Ломако та презентували місію Expertise France і проєкт технічної допомоги «Мейдан». За словами директорки проєкту Аліси Розанової, програма повністю або частково фінансуватиме коротко- та довгострокові ініціативи, які враховують потреби українських партнерів у п'яти пріоритетних секторах – охороні здоров'я, транспорті, урбаністичному розвитку, врядуванні та боротьбі з корупцією.
Мета нашої місії – це визначити разом з вами ті потреби, по яких ми могли б принести якусь додаткову вартість, можливо, пов'язана з французьким досвідом, з французькою експертизою, але, знову ж таки, не виключно. І таким сферам, де б ми були додатково працювали по відношенню до проєктів, які вже існують. Одна з сильних сторон нашої організації – це наші зв'язки саме з французькими державними установами, та також з collectivités territoriales, з місцевими громадами, будемо так казати, місцевими органами французькими. І от в мене є тут WhatsApp від пані Дмитра, який передає віцемера Ремса, який передає своє вітання вам.
Олександр Ломако розповів гостям про нагальні потреби міста та низку проєктів, що стосуються життєзабезпечення Чернігова, соціальної сфери та потребують значної фінансової підтримки. Серед них відновлення водоканалу, який постраждав унаслідок російських бомбардувань, модернізація ТЕЦ, подальший ремонт та розвиток транспортної мережі, будівництво нової школи на понад 1000 учнів замість зруйнованих 18-ї та 21-ї, створення реабілітаційного центру для ветеранів війни та очищення стрижня. Також виконувач обов'язків міського голови згадав про ініціативи, реалізація яких планувалася ще до повномасштабного вторгнення, реконструкцію Центрального парку культури та відпочинку, побудову сміттєпереробного заводу та палац спорту.
У нас таких проєктів декілька десятків, скажімо так, і ми можемо просто з вами їх опрацювати, визначитися один хоча б, який потенційно може бути цікавий для співпраці, і рухатися в ньому вже в плані проєктування, в плані залучення фахівців, розробки візуалізації і подальшої реалізації, чи зараз під час війни, чи робити проєктування зараз, а реалізувати пізніше, це як ми визначимо. Нам потрібні і кошти, і потрібні і експерти, і ми дуже, дуже, дуже сподіваємося на плідну співпрацю нашу в цьому напрямку.
Олександр Ломако також наголосив, Чернігівщина, як і інші регіони нашої країни, що сильно постраждали від російської агресії, у майбутньому будуть відставати в розвитку від центральних і західних областей, де немає потреби у відновленні і додаткових видатках, та куди з питань безпеки та логістики релокувалася значна частина бізнесу. Сусідство з агресорами також знижує потенційну привабливість Чернігова для інвесторів. Окрім цього, зараз наше місто може залишитися без важливої частини бюджетних надходжень.
Вже вчора була прийнята Кабміном постанова, і вона внесена в Верховну Раду. Це зміни до бюджетного кодексу. І це нонсенс, але вони вступають в силу з 1 жовтня 2023 року. Тобто у нас вже в цьому році вилучається, якщо це буде проголосовано, а я сподіваюся, це не буде проголосовано депутатами, вилучається ПДФО від військових, поліції, ДСНС повністю 100% на державу. Ну, для Чернігова це десь буде по року 1 мільярд. Без цих грошей у нас взагалі нічого не лишається.
Нагадаємо, унаслідок обстрілів Чернігів зазнав збитків на понад 4 мільярда доларів. Представники місії Expertise France і проєкту «Мейдан» відзначили прагнення нашої громади йти європейським шляхом розвитку та висловили готовність допомогти нашому місту на шляху відновлення та оновлення.